Привіт усім! Мене звати Віка, і сьогодні перший раз я знімаю перше відео, так що строго не судіть, будь ласка. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий напиток. Для цього нам потрібен лимон, 5 чайних ложечок цукру, ну, це цукор по смаку, і холодна вода. Його потрібно заморозити і розморозити. І тримати ось так декілька днів. Це я ще кидала чорну малину, це такі часточки лишилися. І дуже гарно пахне лимоном. Дивіться, як вам так показати. Кольором він не прозорий. Я налью покушаю. Він справді дуже освіжає. Супер. Ще. Його дуже легко робити. Замість лимона ви можете брати будь-що. Наприклад, там яблуко, не знаю, апельсин, там манго. Різні. У мене ось таке. Цей рецепт я придумала сама. Ну, може, вони є в інтернеті, я не бачила. В всіх відео, які я буду знімати, я вам буду робити обзори на все. Як зробити якусь річ там своїми руками, все таке. І після цього відео у мене буде зразу обзор на лаки. Це якими я користувалася і користуюся. Ну, і потім буде на косметику, дерева з бісеру, браслети з резинок і так далі. Ну добре, всім па-па! Не забувайте ставити великі пальці вверх і підписуватися на мій канал. Па-па! Ага.